Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні я хотів би з вами поділитися інформацією про роботу в Німеччині для тих українців, хто має можливість і хотів би, наприклад, заробити якісь додаткові кошти на сезонних роботах в Німеччині. І так, друзі, українці можуть непогано заробити, поїхавши на сезонні, саме, друзі, на сезонні роботи до Німеччини. Це, звісно, друзі, я зразу попереджаю, важка праця в полях і в теплицях. Проте, друзі, рівень зарплат щороку там приваблює дуже багатьох мігрантів з України. За місяць роботи у полі там можна отримати від тисячі двохсот до тисячі сімсот євро. На сьогоднішній день у Німеччині дуже великий попит на сезонних робітників. Це стосується не лише вакансій зі збирання ягід і овочів. Також, друзі, шукають помічників на виробництво декоративних рослин, овочів, різноробів і прибиральників. Яку ж сезонну, друзі, роботу пропонують у Німеччині? Досвіду роботи ніякого не вимагають, але, звісно, вітається знання німецької мови. Ну, звісно, друзі, як і в інших країнах Європейського Союзу. Роботу пропонують у великих комфортних теплицях, і робота різноманітна – від сівби до підготовки декоративних рослин до продажу. Роботодавці запрошують українців на збір полуниці, малини, винограду і різних там овочів. У Франкфурті на Майні шукають чоловіків і жінок до шістдесяти років на збирання спаржі. Їм пропонують вісімдесятигодинний робочий день, безкоштовне проживання і безкоштовне харчування. Платять там по дванадцять євро на годину, це приблизно чотириста сімдесят — чотириста вісімдесят гривень, але брутто. За збір полуниці в полі або в теплицях українцям пропонують по дев'ять євро на годину, це приблизно триста п'ятдесят — триста шістдесят гривень. На роботу запрошують чоловіків і сімейні пари віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Тривалість роботи від одного до трьох місяців. Звісно, залежить, друзі, від урожаю і бажання вашого працювати. Робочий день – це вісімдесятигодинний робочий день, п'ять днів на тиждень. Проживання надається безкоштовно. На сезонні роботи шукають і прибиральниць, які виконують функції покоївок, посудомийок і також помічниці на кухні. Робота від червня до кінця жовтня і, звісно ж, вітаються базові знання німецької мови.
Пропонують роботу шість днів на тиждень, повний робочий день і безкоштовне проживання, безкоштовне харчування. Зарплата від тисячі двохсот до тисячі семисот євро. Це приблизно п'ятдесят п'ять, шістдесят сім, шістдесят вісім тисяч гривень. Але це вже нетто, вже вираховані всі податки. Для чоловіків є робота різноробочих на шоколадну фабрику, склади і готелі. Пропонують роботу у таких містах, як Берлін, Берлін, Бранденбург і Гамбург. І, друзі, графік роботи п'ять-шість днів на тиждень, залежно від сфери діяльності. Робота може бути також позмінною. Крім того, робітників обіцяють забезпечити житлом, двох-трьохмісними кімнатами із загальною кухнею і санвузлом. Зарплата у середньому від тисячі шестисот євро, це приблизно шістдесят три-шістдесят п'ять тисяч гривень. Але теж нетто вже з вирахованими всіми податками. Ну, ось, друзі, якщо у вас є бажання, якщо у вас є можливість, якщо ви там, не знаю, проживаєте в якомусь, в якійсь іншій країні Європейського Союзу, і у вас там маленька зарплатня, і у вас є можливість поїхати, наприклад, до Німеччини, щоб заробити більше, або ж ті українці, які знаходяться зараз в Україні, і або взагалі не мають роботи, і там, або також роботу з маленькою зарплатнею, і є можливість виїхати, тобто, то ви можете поїхати собі на сезонні роботи і там за два-три місяці підзаробити собі кошти. Друзі, якщо вам інформація була корисна, будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. До зустрічі!